Всім доброго дня! Майстерня Ключ Сервіс вітає вас. У нас в роботі Audi A3 e-tronчик. Така красотка, 17 рік. Рідний ключик отакий з келісом. Це оригінальний. Зробили більш сучасного ісполнення. Отакий во. Все справно працює, все good. Зараз покажемо, що все заводить, все чудово. Так, сідаємо в авто. Така вона яскрава. А3, 17 рік. Так, це рідний ключик. Зараз відчиняє. Звичайно. Другий також. Зараз запустимо. Все, машинка заведена, можна їхати. Звертайтесь, якщо у вас приїхала Audi, наприклад, з Америки з одним ключом. Перед тим, як робити русифікацію, зверніться до майстра, щоб прописати ключик. То що потім може бути ай-яй-яй, не додати потім ключик. Звертайтесь 093 659 02 14. Ми з задоволенням зробимо вам запасний смарт-ключ. Ключ сервіс Київ. Наша адреса Героїв Дніпра 41. Знаходимося на території ринку. Заїхати можна на ринок на парковку зі сторони Оболонського проспекту 52. Все про все, півгодинки і все готово. Ключ сервіс Київ. Будемо раді вам допомогти.